Доброго дня, шановні присутні. Хотів би сказати, що з початком військової агресії від 24.02.22 року було введено військовий стан та оголошено загальну мобілізацію. Загальна мобілізація триває і по сьогодні. Ми тому сьогодні і зібралися тут, в цій залі, щоб обговорити хід проведення загальної мобілізації в нашій Запорізькій області, дати відповідь на ті питання, які виникають у журналістів, у медіа, довести ще раз порядок проведення мобілізації, порядок бронювання, порядок проходження військово-лікарських комісій щодо надання морально-психологічного забезпечення військовозобов'язаним, і щодо порядку призову на військову службу за контрактом. Ці питання вони є нагальні, вони викликають дуже багато питань, як і в роботодавців, так і в самих військовозобов'язаних. Тому хотів би, значить, розпочати про те, що довести до загалу, до тих, хто тут зібрався, порядок проведення мобілізації в Запорізькій області, порядок вручення повісток, порядок бронювання. Доповідь на це питання зробить представник нашого Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник відділу військового обліку, бронювання та впровадження Єдиного державного реєстру військовозобов'язаних, полковник Андрій Гуренко.
Да, дякую. Доброго дня всім. Як зазначив Валентин Григорович, на даний час в нашій державі проходить і здійснюються заходи загальної мобілізації. Як вам всім відомо, відповідно указів Президента України, з сьогоднішнього дня терміни проведення воєнного стану, дії воєнного стану та проведення заходів загальної мобілізації в державі продовжено на 90 діб, і вона буде тривати до 15 листопада 2023 року. Мобілізації підлягають громадяни віком від 18 до 60 років. Це переважно особи чоловічої статі, які мають статус військовозобов'язаного та резервісту і придатні до військової служби. Ступінь придатності до військової служби, як ви знаєте, визначається військово-лікарськими комісіями, які знаходяться при районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Особи, які призиваються на військову службу по мобілізації, в обов'язковому порядку направляються Територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки до відповідних навчальних військових частин або центрів. І після проходження відповідної підготовки з цих навчальних центрів та військових частин військовослужбовці вже направляються до бойових військових частин за розпорядженнями вищих штабів. Термін проведення підготовки в військових частинах це залежить уже більше від військово-облікової спеціальності, яку має військовослужбовець, і термін визначається на місці відповідними керівниками, тому що кожна військова облікова спеціальність військовослужбовця потребує там визначеного часу. Це стосовно підготовки і проведення мобілізації. Взагалі, районними територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки Запорізької області з початку агресії 24 лютого 2022 року по сьогоднішній день призвано по мобілізації понад 20 тисяч осіб. І поставлено з техніки з національної економіки до військових частин більше 500 одиниць. Це так, щоб ви розуміли. Взагалі, територіальними центрами комплектування області заходи, які визначаються вищими штабами, усі виконані у повному обсязі на сьогоднішній день, як з поставки людських мобілізаційних ресурсів, так і поставки техніки з національної економіки. Це стосовно виконання завдань по мобілізації. Відносно другого питання, яке піднімалося, це вручення повісток. Сьогодні, як ви знаєте, в суспільстві обговорюється дуже багато питань стосовно незаконного вручення повісток військовозобов'язаних, а саме в громадських місцях та на блокпостах. Хочу зауважити, що чинним законодавством не заборонено вручення повісток в громадських місцях. Не заборонено. Це по-перше, а по-друге, хотів би нагадати, на жаль, значна кількість громадян на сьогоднішній день, не, ну, крім того, що вони мають свої права, вони мають свої обов'язки, які вони повинні виконувати. На сьогоднішній день триває в нашій державі війна. І кожного громадянина, як написано в Конституції, найважливіший конституційний обов'язок – це захист вітчизни нашої, незалежності та територіальної цілісності України. Триває воєнний стан, триває заходи загальної мобілізації. Військовий обов'язок, посеред іншого, що у нас відбувається, передбачає виконання громадянами правил військового обліку, які визначені також, як ви знаєте, постановою Кабінету міністрів 1487 від 30 грудня 2022 року. Так от, одним із правил військового обліку є обов'язок для громадян в семиденний термін повідомляти органи, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміни своїх персональних даних.
На жаль, у зв'язку з тим, що є, як я сказав, значна кількість громадян, які це своєчасно не роблять, у територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки виникає необхідність проведення заходів оповіщення та вручення повісток саме на блокпостах та в громадських місцях. І хочу зазначити з цього приводу, що ці повістки, щоб ви розуміли, це не означає, що людина отримала повістку в громадському місці і завтра з речами вже поїхала на передову, на фронт проходити військову службу. Ні. Повістка вручається військовослужбовцям територіальних центрів, підписана в обов'язковому порядку та завірена гербовою печаткою відповідним начальником даному військовозобов'язаному для уточнення його облікових даних. А вже потім, коли військовозобов'язаний прибуває для уточнення облікових даних, якщо є необхідність така, його направляють на медичний огляд. Після медичного огляду, якщо визнана ступінь придатності, це також ще не значить, що даний військовозобов'язаний буде проходити військову службу. У зв'язку там з різними отриманими нашим командуванням завданнями, якщо є необхідність військово-обліковій спеціальності даного військовозобов'язаного на призов його, тільки потім йому буде вручена повістка на відправку до військової частини. Стосовно цього хотів би сказати, підняти питання щодо адміністративної та кримінальної відповідальності. Як ви знаєте, за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також правила військового обліку, є адміністративна та кримінальна відповідальність. Хотів би зупинитися коротко стосовно адміністративної відповідальності. Якщо людина порушує правила військового обліку, відповідно Кодексу про адміністративні правопорушення, знаєте, ви, стаття 210, в особливий період, це передбачається стаття накладення штрафу на цього військовозобов'язаного там, або призовника-резервіста у вигляді 50-100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме сума 850-1700 гривень. Якщо ж військовозобов'язаний призовник-резервіст недбало зберігає свої військово-облікові документи, які там призводять до втрати тощо, тут також передбачає стаття 211 Кодексу про адміністративні правопорушення накладання штрафу також на суму 850-1700 гривень у зв'язку з тим, що, повторюю ще раз, в державі діє особливий період. А от якщо військовозобов'язаний порушує законодавство про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тут штраф трішки інший. Передбачається цей штраф статтею 210 прим. 1 Кодексу про адміністративні правопорушення і складає 100-200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а саме сума 3400-5100 гривень.
Це якщо порушення правил військового обліку. Якщо, наприклад, людині вручена була повістка, вона не з'явилася, тим порушила правила військового обліку. А якщо вже йому була повістка на відправку вручена військовозобов'язаному, і військовозобов'язаний не явився до відповідного пункту збору, визначеного в цій повістці, то тут набуває чинності кримінальна відповідальність. За ухилення від призову на військову службу по мобілізації, відповідно Кримінального кодексу України, стаття 336, передбачається позбавлення волі від 3 до 5 років зазначеному військовозобов'язаному. Це стосовно відповідальності. Стосовно, ну, іншого питання, думаю, так коротко все розповів вам. Інше питання, як Валентин Григорович зазначав, це проведення бронювання військовозобов'язаних і взагалі зазначення питань стосовно військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку. Є закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 23, в якій визначені категорії військовозобов'язаних, які не підлягають призову на військову службу по мобілізації. Цей закон, як ви знаєте, в вільному доступі, всі його знають, ознайомлені і так далі. Так от, військовозобов'язаний, якщо він має право на відстрочку, відповідно правил військового обліку, затверджених, як я казав, постановою Кабінету міністрів 1487, коли уточнює облікові дані за місцем обліку, персональні дані, які у нього є, змінюються, що він в 7-денний термін повинен повідомити територіальний центр, він повинен надавати документи на відстрочку до територіального центру, де він перебуває на обліку. Документи. Він представляє документи і після надання цих документів відповідний територіальний центр комплектування оформлює бронювання, оформлює документи на відстрочку зазначеному громадянину. Стосовно бронювання, порядок бронювання за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами і організаціями на воєнний час зазначаються, визначаються ці порядки, затверджені постановами Кабінету міністрів відповідних. Наприклад, якщо підприємство, установа та організація, їй визначено мобілізаційне завдання, то на такому підприємстві люди бронюються територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки за місцем знаходження цього підприємства або установи. Тобто посадові особи підприємства, установи готують відповідні документи, визначені законодавством, відповідні документи, надають ці документи до районних територіальних центрів комплектування за місцем знаходження підприємств, і цей територіальний центр у визначений час перевіряє ці документи і оформлює людям бронювання. Це стосовно тих, яким визначено мобілізаційне завдання. Крім цього, бронювання здійснюється за списком військовозобов'язаних. Це в воєнний час.
Дане бронювання здійснюється відповідно постанови Кабінету міністрів номер 76, ви знаєте, вона також не має грифу обмеження доступу і є в вільному доступі. Є тільки відмінність в даному випадку, це бронювання здійснюється за рішенням Міністерства економіки, за списками, які подають відповідні керівники до Міністерства економіки, попередньо погоджуючи з Генеральним штабом Збройних сил України. І після перевірки зазначених документів даними органами Міністерство економіки приймає рішення та видає відповідний наказ про надання відстрочки, про бронювання військовозобов'язаних. Терміни надання відстрочок наступні. Якщо військовозобов'язані, наприклад, працюють в органах державної влади, інших державних органах і органах місцевого самоврядування, ці терміни становлять на строк проведення загальної мобілізації. Тобто мобілізація зараз до 15 листопада, як я сказав, у всіх військовозобов'язаних відстрочка до 15 листопада. У військовозобов'язаних, які працюють на підприємствах, установах і організаціях, термін надання відстрочки визначається до 6 місяців, не може перевищувати 6 місяців. Наказом Міністерства економіки. Основна причина у відмові, чому не бронюють людей, це відсутність у даних громадян військово-облікових документів визначених. Знаєте, да, військово-облікові документи їх три. Для призовників це посвідчення про приписку до призовних дільниць, а для військовозобов'язаного це військовий квиток або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Так от, якщо у людини нема цих документів, або якісь там довідки невстановленого зразка, цій людині буде відмовлено у бронюванні. Також буде відмовлено у бронюванні людям, які відповідне рішення головнокомандувача Збройних сил України мають дефіцитні для Збройних сил військово-облікові спеціальності. За винятком там окремих підприємств, які критично важливі та інше. Ну, це основне. Ну, стосується також ступені придатності, люди задають питання, от мене не бронюють, а чому вас не бронюють? У мене там є якісь вади по здоров'ю, там, по тому. Якщо є вади по здоров'ю, людина може не перебувати на військовому обліку. Стосовно, якщо вона не перебуває на військовому обліку, вона втрачає цей статус військовозобов'язаного. Якщо вона втрачає статус військовозобов'язаного, вона не може бути заброньована. Ну, це так, загалом освітив. Дякую за увагу.
Перш за все, хочу підняти питання, що таке саме медичний огляд військовозобов'язаного. Це визначення ступеня придатності за станом здоров'я до військової служби військовозобов'язаного. Коли людина, нас військовозобов'язаний, отримує повістку, він повинен з'явитися в короткий термін до районного територіального центру комплектування, там, де він отримує картку медичного огляду та обстеження. Потім він направляється нас на загальний аналіз крові, сечі, робиться флюорографічне обстеження, кардіограма. Ті, які на старше 40 років, обов'язково вимірюється внутрішньоочний тиск і також глюкоза крові.
Проходяться спеціалісти, такі як у нас невропатолог, психіатр, терапевт, хірург-травматолог, лор, стоматолог, і потім виноситься у нас висновок військовозобов'язаного про ступінь придатності. У нас є військовозобов'язаного виносяться такі показники, як придатний до військової служби, обмежено придатний, коли у нас є якісь вади по здоров'ю, і непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Коли людина має гострі захворювання або, можливо, прийшла в період тоді, коли не загострення захворювання, їй надається відстрочка на лікування. Ми не можемо її спочатку відправити до Збройних сил. Відстрочка у нас надається до 2 місяців. Якщо після 2 місяців стан людини не полегшується, і ще надається 2 місяці. І так можна давати відстрочку 3 рази по 2 місяці, тобто до 6 місяців. Коли людина пройшла вже все, видається 2 копії довідки ВЛК. Одна копія залишається в РТЦК, інша надається на руки військовозобов'язаному. Медичні військово-лікарські комісії працюють згідно 402 наказу міністра оборони України, який є в вільному доступі в інтернеті, всі можуть відкривати. Коли приходить до РТЦК, повинен обов'язково взяти з собою всі медичні документи підтверджуючі, тому що дуже багато скарг, які вказують на те, що районна територіальний центр комплектування військово-лікарська комісія не прийняла до уваги, я весь такий хворий, у мене куча захворювань, тому підтверджуючі документи потрібно обов'язково пред'являти.
Щодо психологічного вивчення, можу сказати наступне. В нас теж є керівні документи, згідно яких ми його проводимо. Наразі, що стосується мобілізації, то це наказ номер 272 від 12 вересня 2022 року. Проводиться професійно-психологічне вивчення з групою, яку затверджує і визначає начальник територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Затверджується вона раз на рік і до неї обов'язково залучається фахівець з вищою професійно-психологічною освітою, освітою психолог. Проводиться вона в двох етапах. На першому етапі це тестове вивчення. Тестове вивчення включає в себе методики, які нам теж визначені Міністерством оборони України, згідно яких ми вже на первинному вивченні можемо розуміти військово-професійну спрямованість кандидата, його комунікативний потенціал, поведінкову регуляцію, також чи є в нього суїцидальний ризик, чи девіантна поведінка, та можемо бачити загальний адаптаційний потенціал кандидата на військову службу по мобілізації. Основним критерієм ще у відборі це є особиста бесіда, яку проводить безпосередньо після тестового вивчення фахівець з кандидатом. Щодо Основних цілей, з якими ми працюємо, яких не допускаємо, це ні в якому разі не допущення до військової служби кандидатів, які мають там непогашені судимості, або перебувають під слідством, або мають там суїцидальні думки, або там суїцидальні, може, спроби, або з алкогольною залежністю, або з наркотичною залежністю, або непридатними являються кандидати, які були на лікуванні у будь-яких диспансерах. Це може бути венерологічний, там, туберкульозний, психіатричні, будь-які ці заходи, заклади, в яких він лікувався, це автоматично непридатні кандидати. Загальний висновок на первинному етапі вивчення надається психологами. Є в нас ще правильність оформлення, теж регламентована наказами, правильність оформлення особової справи. І з цією укомплектованою особовою справою кандидат вже, якщо він придатний, він направляється до учбового центру. Але для того, щоб є такий невеликий часовий проміжок, да, між цим вивченням і конкретно вже відправкою до учбового центру. Тому ще для цього є комісія, яка працює безпосередньо вже перед відправкою до учбового центру, і у складі цієї комісії теж є обов'язковий фахівець-психолог. Він дивиться документи, які надає йому територіальний центр районний, сопоставляє їх з тим вивченням, що він бачить, також ще раз проводить індивідуальну бесіду, і тільки тоді висновком, ну, скажімо так, навіть двох комісій кандидат являється придатним. Тому всі категорії, які виключені наказами і вообще взагалі неможливі, всі кандидати, які непридатні, вони ні в жодному разі не попадають на військову службу по мобілізації. У мене все, дякую.
Наразі паралельно з заходами мобілізації в країні проводиться також і відбір кандидатів на військову службу за контрактом для доукомплектування <clears throat> посад рядового та сержантського складу бойових частин Збройних сил України. Порядок відбору кандидатів та оформлення особових справ не змінився та залишився таким же, як він і був до повномасштабного вторгнення російських окупаційних військ до України. Основними вимогами до кандидатів є вік від 18 до 60 років, придатність за станом здоров'я до військової служби та успішне проходження професійно-психологічного відбору. Призов кандидатів на військову службу за контрактом також проводиться через навчальні центри з подальшим розподілом по військовим частинам.
Військова служба за контрактом надає можливість чоловікам, які перебувають на обліку призовників, та жінкам, які зовсім не перебувають на військовому обліку, потрапити до лав Збройних сил України, оскільки зазначений контингент не підпадає, не може бути призваний на військову службу за мобілізацією. Також хочу звернути увагу, що заходи з відбору кандидатів на військову службу за контрактом здійснюють всі районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Запорізької області, в тому числі й ті районні територіальні центри, які були переміщені до міста Запоріжжя з тимчасово окупованих територій. Дякую за увагу.
Звичайно, військовослужбовець, коли спілкується з громадянином, неважливо з яким, він зобов'язаний представитися і довести особі, з якою він спілкується, вимогу, ну, чому він з нею спілкується. На всі запитання, які буде задавати, наприклад, як це цивільна особа даному військовослужбовцю, військовослужбовець зобов'язаний в вічливій формі відповісти на всі ці запитання. Повістку він має право вручати, але повістка підписується не цим військовослужбовцем, а в обов'язковому порядку, підписується керівником відповідного територіального центру комплектування в обов'язковому порядку. І ставиться підпис. Не кліше, там, не таке інше, а їм обов'язково підпис. І повістка вручається обов'язково, да, так, питань також багато, обов'язково вручається особисто цьому громадянину. Тому, якщо спілкується з братом, а передає брату, у тебе брат військовозобов'язаний, ось на нього виписана повістка, ні, цього робити не можна.